Друзі, вітаю! З вами Олександр Джига. Хочу передати вам великий привіт із Киргизстану. Зараз у нас всипав сніг от на горах. Це гори Тяньшань. І за мною стоїть поле. Ми вирощуємо тут майже 270 гектарів томатів на капельному зрошенні. І хочу залишити відгук про препарат від компанії чеської, біопрепарат на основі бактерії Polyversum. Дуже ми задоволені використанням цього препарату. Використовували один раз в розсаді перед висадкою. Ось за мною стоїть поле, де ми висадили ці рослини. І що скажу, що якщо брати більшість біопрепаратів, не мають лікувальної дії. Polyversum один з тих препаратів, який просто може виїдати інфекцію. Навіть якщо вже пішла інфекція, то Polyversum справляється. Також можна використовувати не лише на рослинах в полі, або так як ми використовували на обробку розсади, а можна використовувати також в сховищах для зберігання ваших фруктів чи овочів. Дуже гарно працює. Цей препарат продають наші друзі Василь Бондаровський, компанія Biochem із Вінниці, які працюють і з садівниками, і з овочівниками, а також і зернові господарства працюють з ними. І хочу показати результат. Ось ми бачимо завантаженість томатів. Зараз захід сонечка. І ось завантаження. Я задоволений і рекомендую цей препарат. Бачите, у нас практично тут ми вже зібрали, трошки десикантом були працювали, десь завіяло, що десь є листочки жовтенькі. Але в цілому це листя зелене, навіть незважаючи на те, що ми вже дозарювачем працювали, і маємо ось такі результати. Томат гарний, пружній.
Дуже солодкий, насичений колір, соковитий. Тому всім рекомендую препарат Polyversum. А також передаю вітання справжнім професіоналам своєї справи компанії Biochem, які вас навчать працювати біологією, біопрепаратами, також правильне живлення рослин, також захист біологічний. І також вони співпрацюють і по капельному зрошенню із професіоналами із профполиву. Тому рекомендую їхню команду професійну, щоб отримувати гарні результати, такі, як отримуємо ми. Дякую вам за увагу.